Вгадай, хто. Ей. Да, чай буду. Ай. Що це за гімно? А брат твій Сальвадор на роботу влаштувався. Да, кур'єром. Господи, я така рада, що в нього нарешті життя наладилось. Зарплата стабільна, аванс, соцпакет. Ну, добре, добре, вмовив. Як твої справи? Ну, нічого, нічого, яка не яка робота. Ой, хоч би Сальвадорчик цей тиждень протримався. Тоді ж підвищення буде, старшого кур'єра дадуть. Я ж тобі розповідала. Ну, тоді тобі зрозуміліше буде. Значить, треба цю посилку на почту віднести. Сьогодні в Сальвадорчика перший робочий день, а він на роботу не зміг вийти. Підстрахуєш брата. Так, не цей мені. Інакше Сальвадорчика звільнять. А це зарплата стабільна, аванс, соцпакет. Це тобі не твій цей Netflix. Давай, бери посилку, дуй на почту. Вперед.